Тепла, комфортна, затишна осінь в кольорі бордо. Пропонуємо різноманітні сумочки в трендовому бордовому кольорі. Можете називати його винний, бурячковий, вишневий, як вам зручно. Для мене це бордо осінній колір. Пропонуємо різноманітні сумочки бордового кольору або із бордовими ручками. Це світловідбиваюча тканинка, яка має водонепроникні здібності. Сумочок таких можемо пошити багато з різноманітних тканин, які є в нас в наявності. Нагадаю, тканина має світловідбиваючі та водонепроникні здібності, щоб додавати вам безпеки та видимості в темний час доби. Тут у нас просто бордова торбинка шопер звичайна із світловідбиваючою такою стрічечкою, щоб знову ж таки вас було видніше в темний доби. Вдень ви виглядаєте стильно, а вночі почуваєте себе комфортно. І є ось така тканинка в нас. Можемо пошити також різноманітні сумочки із подібної тканини. Це тканина Бебі, червоний принт. Тоже дуже гарний осінній варіант. Тому, якщо ви ще не купили собі сумочку на осінь, зверніть увагу на бордові кольори.